Всім привіт! З вами Олексій Кривицький, Scrum Ukraine, сертифікований LeSS тренер. За декілька місяців буду проводити Certified LeSS Practitioner клас і хотів би трохи розповісти про LeSS і пояснити, чому він мені подобається і чому я його використовую і раджу вам більше дізнатися про LeSS. Коли ви зайдете на сайт LeSS, да, то ви побачите таку картинку, вона там потроху змінюється, адаптується, але взагалі вона ось така, яка вона є, дуже-дуже багато елементів. І перша думка, яка може прийти: вау, LeSS він такий складний. Але насправді LeSS допомагає нам робити наші організації простішими. Тому що, по суті своєї, LeSS – це, як сказати, возврат на круги своя. Це коли ми повертаємося до того, що насправді важливо, щоб було в організації. Давайте подивимося на цю картинку більш детальніше. Що тут є? Тут є один Product Owner і в нього є один backlog. Хіба це погано, якщо у вас є пріоритети? Насправді, якщо у вас їх немає, то як ви працюєте? А я вам скажу, як працюють більшість компаній. В них є backlog на команду. Тобто одна команда працює з одного списка, да, інша команда працює з іншого списку. І що це означає? Це означає, що елемент зверху першого списку та елемент зверху іншого списку, вони мають однаковий пріоритет. Тобто дві команди паралельно працюють над двома цими елементами. А якщо команд десять-двадцять, то у вас є десять або двадцять таких елементів, які мають один і той самий пріоритет. Тобто ви не пріоритизуєте насправді. І що каже LeSS? LeSS каже, давайте об'єднаємо ці беклоги і давайте пріоритизувати на рівні продукту. Тобто такого не буде, що буде там десять елементів з одним пріоритетом. Ні. У нас буде список, де пріоритети йдуть перший, другий, третій і так далі. І насправді це має дуже великий сенс, тому що ресурси в нашій компанії не безлімітні. Якщо ми йдемо водночас в різні сторони, то ми просто дуже-дуже тоненьким слоєм розмазуємо наші ресурси, наших людей, наші гроші. І, мабуть, що ми не дуже конкурентно спроможні, тому що ми будемо дуже повільно випускати всі ці фічі. А якщо ми зможемо сфокусуватися і направити наші команди на там найважливішу річ, наприклад, одну, то тоді ми зможемо дуже швидко і якісно, тому що багато людей будуть на неї дивитися, її зробити. Ми повинні мати пріоритети.
І тут взагалі нема з чим сперечатися. Пріоритети – це гарно, і кожна бізнес-людина розуміє, що це потрібно робити. А інша річ, яка може там, да, пугати, це, дивіться, всі ці команди, вони працюють разом. А це означає, що що? Вони будуть лізти в код одна одній, вони будуть займатися чимось, в чим в, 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 в них немає експертизи, вони будуть ламати більш, ніж будувати. Але давайте подивимося. Якщо у вас є список з пріоритетами від бізнес-людини, якщо у вас є бачення продукту, і воно в цьому беклозі ем, описане, тоді в чому проблема взяти ваших двадцять, тридцять, п'ятдесят людей і допомогти їм навчитися разом працювати над тим, що важливо? І да, інколи деяка команда відкриє репозиторій, яким до LeSS у володіла інша команда, і скаже: "Вау, а що це ви тут таке написали? Всі інші репозиторії, які ми вже відкрили, вони там використовують таку технологію деплойменту, а ви тут використовуєте іншу. А давайте, може, сядемо і домовимося, яку технологію нам використовувати". І повертаючись до того, чим гарний LeSS, це дуже важлива дискусія, тому що якщо всі репозиторії приватні, кожним репозиторієм володіє тільки одна команда, вони ніколи навіть не побачать, що вони використовують різні технології і по-різному взагалі роблять якісь спільні речі. Як така компанія може побачити таку дисфункцію? Їм потрібно мати архітектора, їм потрібно мати лідерів, їм потрібно мати якісь додаткові механізми, щоб це бачити. А в LeSS і, коли весь код у вас пошарений, відкритий на всіх, public code, ці проблеми будуть бачити всі, і у всіх буде мотивація їх вирішувати. Третя річ, яку люди бачать на цьому малюночку, о, дуже багато мітингів, і ці мітинги, вони на всіх. Давайте порахуємо. Да? У нас є Sprint Planning один на всіх, у нас є Sprint Planning два на всіх, у нас є Product Backlog Refinement на всіх, да? У нас є Daily Scrum, у нас є review, ретроспектива і ще одна якась overall ретроспектива. Воу! Так, в нас вже зараз багато мітингів, і якщо ми впровадимо LeSS, то буде їх ще більше. І насправді це не так. Як це не так з одним беклогом, це дуже корисна практика. Дуже корисна практика, коли команди працюють разом і вчаться домовлятися, як вони що роблять. Так само і ці сумісні мітинги, які в нас є, вони заміняють однокомандні мітинги. Давайте порахуємо. Якщо у вас до LeSS було три команди. На цьому малюночку є три команди. Давайте припустимо, що у вас було три команди. У вас було три е, sprint planning у, да, три там refinement у, грумінгу, тобто по одному на команду, три там review, три ретроспективи. Зараз у вас немає цих мітингів. Ви їх замінили сумісними зустрічами, де у вас всі там двадцять, тридцять або п'ятдесят людей працюють разом. Це такі зустрічі, де люди не сидять там і не чекають, поки там їм за годину дойде черга щось сказати у мікрофон. Ні. Це такі воркшопи, де люди вчаться і працюють над тим, над чим важливо працювати. Тобто, якщо у вас, наприклад, є Sprint Planning один в LeSS, це насправді дуже коротка, там десять-двадцять хвилин зустріч, де приходить Product Owner і каже: так, хлопці та дівчата, в нас є дуже велика мета на цей спринт. Ну, взагалі в LeSS нема такого поняття, як мета на спринт, але у вас є верхівка беклогу. Да? І Product Owner каже, в нас є така мета зробити і випустити там ці там п'ять дуже важливих для нас речей. Налітайте. Тай-тай, налітай, хто хоче. Да? Ці елементи беклогу команди вже бачили, тому що вони їх проробляли на refinement і. От наша верхівка беклогу. За п'ять хвилиночок розкидали карточки так на дошці. Домовилися, яка команда над чим буде працювати. Все. Sprint Planning один завершився, включається Sprint Planning два. А далі на другому мітингу вони беруть ті картки, які вони вибрали, що будуть над ними працювати <clears throat> покомандно, або там групою команд разом. І на цій зустрічі, а це вже воркшоп, вони дискутують про те, а як ми це будемо робити. І все. І після цього вони побігли, і там десь у середині спринту є backlog refinement, і це дуже класна зустріч, коли приходить product owner, приходять експерти ем, да, з бізнесу, і приходять інженери, приходять там клієнти, користувачі, якщо ви можете е, це собі дозволити. І команди намагаються зрозуміти проблеми, які є у бізнесу або у користувачів. У традиційному підході хтось відкриває на проекторі там backlog в Jira, ми беремо елемент, ми його читаємо, хтось там записує якісь питання, ми його оцінюємо, погнали далі. Тобто ми не намагаємося зрозуміти проблему, ми дивимося на них вже з точки зору того, як ми будемо їх робити, тобто з точки зору імплементації технічної. І це не той самий refinement, який є в LeSS і який взагалі описаний в Scrum Guide. Product Backlog Refinement в LeSS – це зустріч, де ми не дискутуємо про те, як ми будемо щось робити. Це зустріч про емпатію. Це така зустріч, такий воркшоп, де інженери намагаються зрозуміти, а які проблеми є у клієнта, і як ми можемо модифікувати наш продукт, щоб ці проблеми в нього е, вирішити. Тобто це про емпатію, це про навчання інженерами предметної області, це про те, щоб зустрітися з експертами, знати, що вони є, з ними познайомитися, і щоб знати, якщо там будуть якісь питання у спринті, там до кого бігти і в кого що питати. Тобто тут ми вчимося. І далі в нас є sprint review, одне на всіх, один на весь продукт, де ми дивимося на наш potentially shippable product increment. Туди зовемо всіх, і сі і о, і сі ті о, і клієнтів, і користувачів, і якісь там люди з маркетингу, з продаж, інші команди, там, які не в LeSS і. Всі приходять на цю зустріч, і ми дивимося не на те, а що там, скільки story point ів там зробила така команда. Ні. Ми дивимося на наш продукт і задаємось питанням, а чи вирішує він проблеми, які ми знаємо від наших клієнтів, тому що ми спілкувалися про ці проблеми з ними на refinement. Найкращий sprint review – це коли ми даємо користувачам можливість щось зробити в нашому продукті, і ми зможемо побачити, а це, а чи розуміють вони його, чи вирішує він питання. Взагалі, якщо ми могли це робити і в спринті, там, да, зустрічатися з клієнтами і тестувати щось, то супер. Але тут у нас є можливість зібратися всім разом і подивитися зверху на, на наш продукт. І там будуть питання не тільки, а наскільки клієнту зручно використовувати таку фічу, там буде, а що там з нашими метриками?
А чи рухаємося ми там у тому напрямку, про який ми дискутували там з нашим product owner ом? Ми тут говоримо про бізнес і про те, як наш продукт допомагає нам через вирішення проблем клієнтів досягати мети нашого бізнесу. Дуже-дуже важлива зустріч, де інженери можуть подивитися на свою роботу з точки зору бізнесу, з точки зору інвестицій. І інвестиції – це дуже важлива річ. Це така рамочка того, що в нас є в LeSS і, да, що в нас є в LeSS спринті, а, до речі, у LeSS і один спринт на всіх. Це інвестиції. Тобто там у вас є, умовно кажучи, п'ятдесят людей, які разом працюють, окей, це там може тридцять тисяч євро на два тижні. Є питання на sprint review, окей, ми використали там тридцять тисяч євро, давайте подивимося, а як ми повертаємо ці інвестиції. Тобто дуже серйозне питання у традиційному підході, тільки там якийсь там менеджер про це думає. У LeSS і ми хочемо, щоб з кодерів стали продакт-девелопери, щоб вони стали думати е, такими концепціями. Це картинка, яка показує нам ідеальний стан організації, куди ми можемо прийти, якщо ми будемо роками вчитися спрощувати. Тобто не треба його боятися. Перші там двадцять спринтів у вас буде все трошки складніше, ніж на цьому малюночку, але мета спрощувати, мета розбиратися там, звідки ростуть ті та інші проблеми, і потроху, потроху удаляти із нашої системи шелуху, яка не несе і не додає цінність. Дякую вам за увагу. З вами був Олексій Кривицький з Оргтопологій і зі Scrum Ukraine. І дуже буду радий, якщо ви зайдете до нас на тренінг Certified LeSS Basics і Certified LeSS Practitioner, де я буду показувати, як це впроваджував у компаніях, і ми глибше заниримося у ці питання. Всім дякую. До побачення.